Radio U A Chicago.
Так, маємо новину про те, що, е, про те, що од, о, і один сказав «Слава Україні», і мільйони відповіли йому «Героям слава». У Твіттер хештег «Слава Україні» очолив топ світових трендів. Цей хештег користувачі соцмережі використали сотні тисяч разів.
Парамедикиня Юлія Тайра Паєвська стала лауреаткою премії International Women of Courage від Держ-, Держдепу Сполучених Штатів. Юлія Тайра, її позивний, продемонструвала надзвичайну моральну та фізичну мужність, захищаючи Україну від нещадної, нещадної російської агресії, йдеться у повідомленні на сайті Держдепу. Нагадаємо, парамедикиня ще у дві тисячі тринадцятому році надавала медичну допомогу учасникам Революції Гідності, проводила навчання з тактичної медицини на передовій в Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. А потім терористи армії Р Ф затримали Паєвську шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, коли вона намагалася евакуювати жінок і дітей з Маріуполя. Після цього вона три місяці пробула в полоні окупантів.
Також є новина про те, що в Україні анонсують запуск п'ятого сезону премії для жінок в науці. Мета програми – зміцнити позиції жінок в науковому середовищі та сприяти їхньому визнанню. Програма реалізується Оріел Україна спільно з ЮНЕСКО. А також до участі запрошуються громадянки України, які професійно проводять наукові дослідження в галузі STEM, наука, технології, інжиніринг та математика, мають науковий ступінь, публікації в наукових журналах та є соціально активними у популяризації науки. Збір заяв на участь триватиме від шостого березня до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Після відбору заявок експ-, експертним журі та наступному етапі буде відібрано десятьох фіналісток, з якими у вересні проведуть співбесіду, а в листопаді оголосять трійку переможниць. Кожна лауреатка отримає грошову премію в розмірі двісті тисяч гривень. З фі-, з фіналістки, які отримують, три фіналістки, які отримають премію, матимуть змогу у подальшому взяти участь у міжнародній премії.
Мавка-рекордсменка. Лише за перший вікенд прокату українська анімація зібрала майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Для прикладу, фільм «Щедрик», який вважається успішним у кінопрокаті, зібрав понад вісімдесят чотири тисячі глядачів та десять і шість мільйонів гривень а, зборів за вісім тижнів. Український мультфільм покажуть, а, покажуть більше ніж у двадцяти країнах світу, зок-, зокрема у Сполучених Штатах, Канаді, Франції, Італії, Іспанії, Португалії, ну і, звичайно, що Польщі.
Все, Дмитре, на вихідних ідемо дивитися «Мавку». Але перед цим ще зачитаю новину про те, що у центрі Києва встановлять скульптуру, присвячену Григорію Сковороді.
В основі композиції зерно, всередину якого вмонтовані вази та амфори різного розміру, що символізують ідею Сковороди про філософське джерело. Автор проєкту – відомий скульптор Михайло Рева.
В ефірі Radio U Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.